Митрополит Львівський і Сокальський Димитрій сьогодні особливий гість у програмі «Персона». Доброго дня!
Доброго дня.
Я хочу завжди уточнювати, як я повинна звертатись до вас, бо люди губляться, не знають, як починати розмову, як треба казати. І чи є помилкою, коли я просто вам скажу «доброго дня»? Проконсультуйте мене.
Ну, по-перше, добрий день. Це дуже гарне слово, дуже гарне звертання і вітання. Тому я нічого не можу сказати проти, але ми звикли все-таки по-християнськи, тим більше у Львові, вітатися «Слава Ісусу Христу!». Та й, власне, вся Україна вітається тепер цими словами. Раніше, між іншим, я цього не чув. І на Волині, там, де я народився, вітаються трошки по-іншому, слава Богу, ще кажуть. Але я думаю, що в цьому різниці ніякої абсолютно немає. Чи ми скажемо «доброго дня», можливо, це більш буде так по-світськи звучати, а більш так по-духовному «Слава Ісусу Христу», тому що ми все-таки повинні прославляти Ісуса Христа кожного дня. І навіть у цьому зверненні «Слава Ісусу Христу» криється наше відношення до релігії християнської, що ми є все-таки християни.
До речі, про світське життя. В миру ви Вадим, названі митрополит Львівський і Сокальський Димитрій. Як в одній людині може поєднуватися усвідомлення себе одразу двома іменами? Мені, простій людині, складно уявити, що я жила багато років з одним іменем, і потім мені дають сан поважний, ім'я інше, і я повинна в душі реагувати на інше ім'я. Як це у вас поєднується?
Два імені я ношу лише із-за того, що я пострижений в чернецтво.
Угу.
А оскільки я прийняв чернечий постриг, то тут уже існує два імені. Тобто так, як мене назвали батьки, так як я був хрещений Вадимом, і друге ім'я – це Димитрій, яке я прийняв увечері 3 жовтня 1995 року напередодні Дня пам'яті святителя Димитрія Туптала, митрополита Ростовського.
Угу.
Це відомий український такий подвижник, агіограф наш. Ось от в честь цього імені я пострижений і маю цього небесного патрона і покровителя для себе.
Я сьогодні зустрічаю чимало молодих людей, молодих осіб, які роздумують над тим, Чи не продовжити своє життя в духовенстві, чи не обрати церкву як не лише місце, коли вони приходять, сповідаються, моляться, а де вони будуть працювати, говорячи простою мовою. І мені, чесно кажучи, ця мода не подобається, що в нас багато хто роздумує, я буду інженером чи IT-працівником, чи, можливо, я освячуся. Коли ви обирали цю професію, цієї, вибачте за грубе слово, але моди не було. І тоді виникає запитання, а що вас спонукало? Оскільки біля вас, напевно, не було багато людей, ваших ровесників, які хотіли, як і ви, присвятити повністю своє життя Богу. Я так розумію, вибір був ще наприкінці 80-х, коли ви були молодою людиною. Коли це сталося?
Так. Ви знаєте, це сталося в дитинстві. Але я ніколи не роздумував над тим, чи буду я священиком чи ні в дитинстві, але все привито мені моєю бабцею, яку я згадую завжди в своїх молитвах, Ганна.
Як її звати? Угу.
Ось вона якраз мене навчила і читати по-церковнослов'янськи, розуміти цю мову, співати піснеспіви. Я читав молитовники, бачив той требник і псалтир великий, який вона мала. От, власне, це почалося з цього. Коли я поступив до Київського університету на історичний факультет, ось тоді у мене зародилося бажання стати священиком, і не просто священиком, але бути монахом і саме прислужитися служінню церкві в такій постаті, тобто ієромонаха, ігумена і так далі. От звідси все почалося, тому що отут, в Києві, якраз почалося знайомство з справжньою традицією православною, вченням, церквою, тому що все-таки храми були на той час, уже Києво-Печерська лавра була відкрита. От, власне, з того все почалося, тобто з 89-го року.
Ви багато жили у Києві, але зараз ви у Львові. Як відбувається цей процес переводу з міста в місто? Ви обираєте чи вас обирають?
Ну, справа в тому, що дійсно я 22 роки трудився на церковній ниві в Києві, ось, можна так сказати, з 92-го року. І прийшов час, я був все-таки 10 років і ректором, і намісником Михайлівського монастиря, але в 2010 році помер владика Андрій, мій попередник у Львові, і треба було сюди архірея. А ми, як воїни Христові, священний синод засідає, є воля патріарха і синоду, і ми мусимо коритися цій волі. Тому саме 27 липня 2010 року Я був призначений керуючим Львівською єпархією, а 1 серпня вже вступив на кафедру. Першу божественну літургію служив в Покровському соборі. Ось і була така, якщо можна сказати, інтронізаційна промова моя перша. І ось уже, слава Богу, добігає третій рік мого перебування тут, у Львові.
Ви порівнюєте, бо ви історик, ви духовна особа. Ви зробили вже якийсь висновок про наше місто, тому що я постійно чую одні й ті самі слова, куди котиться цей світ. І кожне покоління каже, що за їх часу було краще, люди були добріші, допомагали. Але я цього особисто не помічаю. Мені бачиться в кожному поколінні багато добрих людей, як і багато недобрих. Я не бачу тенденції котіння світу. Я живу в ілюзіях.
Ні, ви дуже вірно підкреслюєте, що ви не бачите цього котіння світу, його так, як такого немає. Ви знаєте, гріхи одні й ті самі, які були раніше, які є зараз. І люди одні ті ж самі, які або творять їх, або не творять, або борються з ними, бачать цю темряву перед собою, або ні. Це така, знаєте, філософія життя християнська, скажімо так. І тому ось, якщо взяти, наприклад, наш Львів, ну, я, по-перше, побачив тут таке, ну, досить організоване, сформоване, можливо, так правильно сказати, європейське місто. Ось, якщо у Києві більш працюють, то тут, можливо, більше і працюють, і відпочивають, тобто вміють це робити. От, власне, знаєте, як один підкреслив для мене тут людина одна така інтелігентна, яка сказала: «Львів – то є Львів».
Впродовж усього свого життя люди шукають шляху, як стати щасливим. Ну, все, що ми не робимо, робимо, щоби бути щасливими. Ви не шукаєте, ви, напевно, знаєте, що таке бути щасливим. Ви маєте таку розкіш дозволити собі відчуватися щасливою людиною.
Ви знаєте, я не можу сказати, бо інколи щастя, воно дуже межує із будь-якими гріхами. Ось, наприклад, досягнути якогось успіху за рахунок когось, наприклад, і почувати себе дуже щасливим, що, вибачте, ти когось обдурив. Можливо, ми так не думаємо, але інколи так буває. Навпаки, мені здається, що в житті для духовної особи треба бути оптимістом.
Романтизм, він, можливо, повинен бути присутній, але оптимізм, не падати духом, особливо в наш час, не мати відчаю, це є дуже, знаєте, поважно. Але в цілому це все є в наших руках. І щастя, і успіх. Ось просто треба працювати. От, бо, ви знаєте, я спостерігаю за сучасною молоддю, вона повинна більш інтенсивно працювати. Є люди дуже успішні, а є такі, які зволікають своєю успішністю. А роки невблаганні. Знаєте, як апостол Павло до Тимофія казав, молодість – це не порок. Найбільше треба боятися гріха.
Я маю таку привілею запрошувати гостей, і я можу задавати вам запитання. Але є люди, які от зараз дивляться це інтерв'ю, і, напевно, в них також виникають до вас запитання, і вони хотіли би поспілкуватись. Тому на завершення я хочу вас запитати, куди до вас можуть приходити ті люди, які хочуть отримати відповіді на найважливіші, напевно, в житті запитання?
Ви знаєте, я працюю, як і кожна людина. Тобто, можливо, декого складається такий стереотип, що священик він тільки служить. Але в мене є кабінет, в мене є дні прийому, це вівторок, середа, четвер, п'ятниця, з 10 години до 16 на Грушевського, 2, поруч з кафедральним собором. Можна сюди приходити. Я вважаю, що спілкування дуже бракує сьогодні духовенству з парафіянами. От, власне, в моїх там планах, можливо, якісь інші. Ми отримали приміщення, які дуже довго чекали. Зараз там ремонтно-реставраційні роботи відбуваються, і там, можливо, і буде щось таке придумане для того, щоб з парафіянами більш тісніше спілкуватися там за чашкою чаю, кави. Так що, будь ласка.
Я вам дякую за ваш час, дякую за ваші слова. Митрополит Львівський і Сокальський Димитрій. Сьогодні особливий гість у програмі «Персона».